Так, друзі, усім привіт! Трішечки поспали. Вночі також приймали ваші замовлення і зараз їдемо на роботу. Кладемо деякі наші товари, ноутбук і будемо зараз готувати перші відправочки. Тому всім гарного продуктивного дня. І так, ми вже на робочому місці. В першу чергу зробимо відправочки. Це поїдемо зараз на склад, доберемо товару, заберемо ось такий автотримач від бренду Walker CX033. Це самий сильний, самий потужний, самий класний автотримач в решітку в автомобіль. Беремо його на відправочку, візьмемо білий ремінець до смарт-годинника Hoco Y30. Ось такі в нас в наявності є годиннички в чорному та сірому кольорі. В чорному кольорі сьогодні у нас замовили повністю новенький запакований годинник. І заберемо ще, їдемо на склад, Powerbank. І ще якась відправочка буде. Покажемо в наступних сторіс. Так, друзі, були на складі, забрали ще, давайте покажу вам ось такий павербанк і ось такий карт-рідер по бренду Walker. Да-да, Walker виготовляє не лише наушники, павербанки, кабельки, блочки, а й ще й карт-рідери. І дивіться, який він крутий. Давайте я зараз вам його більш детальніше так покручу в руці, покажу. Тут також гарантія 24 місяці з ковпачками на USB, на Type-C, на USB, на велику, маленьку флешку. Ось схема, як це все діло працює. І є швидка 3.0 USB-шка стоїть. Це в нас OTG для джойстиків, для флешок, клавіатур. Всього, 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 коротше, всього, всього на світі, як то кажуть. Дивіться, яка прикольна коробочка. Готуємо на відправку. Ось таке зараз пакуємо. Бачите, Walker у нас і павербанк, і автотримач в решітку. Ось такий на 17 магнітів, до речі, він дуже потужний, дуже міцний, дуже класний. Давайте, можливо, його запакованого пробуємо. О, бачите, дивіться, наскільки він потужний, класний, що він навіть клеїться ось так в коробці запакований. А представте, як воно буде, якщо телефона покласти. Тобто в будь-якому чехлі він буде клеїтися. Дивіться. Ото якість. Тому люди вибирають Walker. Як перевірити автотримач, вийшовши з магазину, чи він якісний, не розпаковуючи? Ось так просто підходите до любого автомобіля і отак. Якщо тримається, значить він якісний. Дивіться, як швидко розлітаються наушники. Багато хто боїться їх купувати, не довіряє, думає, що це якесь фуфло. Це наушники AirPods Pro другого покоління з відривними смужками, повністю новенькі, запаковані, продаються в наших магазинах Луцька. Є дві наклейки, серійний номер і також картонна ваночка. Робочий шумоподав, класні мікрофони та всі зарядочка. Грають просто неймовірно, і по кожному наушнику клієнти написали відгуки. Зараз беремо ще одну таку пару, готуємо на відправочку, і в нас того залишається 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 пар ще доступні до замовлення, тож очікуємо ваших повідомлень в Директ.
Так, хто замовив наушники, їдемо їх відправляти, а також зараз ще заскочимо на склад, заберемо смарт-годинник, який покажемо в наступних сторіс. Ось він уже у нас в руках, і зараз будемо його відправляти, пакувати. До такого смарт-годинника ще взяли блочок. Обов'язково 5 вольт 1 ампер блочком заряджаємо, щоб працював довго і не згорів. Одночасно відразу дві дівчинки написало, забронювали ми дві пари безпровідних наушників, оформили два замовлення, які вже завтра відправимо, адже сьогодні Нова пошта закрита, 8:12, якби ще буквально годинку назад, то можна було б і відправити сьогодні. І вже завтра в руках будуть у клієнтів. Відправимо завтра, будуть післязавтра новою поштою, взяли завдатки по 200 гривень. Хто хоче, пишіть, замовляйте в Директ, оплачуєте завдаток 150-200 гривень, відправимо новою поштою. Плюс чехольчик буде у подарунок до таких наушничків. Це у нас AirPods Pro другого покоління, самі топові, самі класні наушники. Користуємося. Ось, взяли собі покористуватися такими наушниками і залишимо їх собі. Тут у нас з Type-C зарядкою, з динаміком, з індикацією, яка світиться зеленим чи червоним. Також гравіювання під кришкою, за кришкою, кнопочка. Також є гравіювання на кожному із наушників. І амбушури у нас змінюються. В комплекті йдуть додаткові ще три пари амбушур, і четверта пара вже ось у нас одягнена ось тут на наушниках. Далі, дивіться, надписи, бортики, 4 примірника, заокруглені краї, як в оригінала, сама коробочка, далі картонна ванночка, далі кабель зарядки, далі додаткові амбушури. Ось так вони виглядають, і вони у нас тут не випадають. Навіть підписані розміри, як в оригінальних. Ось так, і не випадають. Наушники преміальної якості, тому і коштують 1450 гривень. Вони коштують своїх грошей, звучать вони просто максимально ідеально. Підтвердженням цьому в папці відгуки, папка 9, називається відгуки 9, зайдіть, почитайте, є куча класних відгуків. Наушнички є ще в наявності, дві пари вже у нас заброньовані. Залишається ось оце все, що залишається. Залишається ще не так багато наушників, дві пари у нас вже заброньовані. І ось що є в наявності. Тому поспішіть придбати, написати нам у Директ. Ми чекаємо ваших повідомлень, оплачуєте завдаток, відправляємо в день замовлення новою поштою, якщо нова пошта не закрита. Бо, наприклад, зараз замовили дві пари, ми їх забронювали на відправочку на завтра, адже 8 година пошта у нас вже давним-давно закрита. Тому будемо готувати завтра зранку, відправимо.